Мірося! Привіт. Сідай. Позручніше. Ножки став.
Мне вот так вот зручно.
Сьогодні у нас друге заняття, і ми сьогодні пройдемо нотку ре, всякі цікаві вправи на постановку руки наших пальчиків і заграємо пісеньку про нотку ре. Для того, щоб нам розім'яти наш піаністичний апарат, ми зараз будемо з донечкою, з Міроською виконувати цікаві, дуже цікаві вправи. Значить, в мене є такі...
Смотри, я даже не могу считать, сколько тут цифр.
А! Дивись, ти який будеш? Отакий. Ну, звісно, тому що там же ж він з фонариком. Ну що, значить, беремо цей м'ячик, давай.
И он...
Міроська, сядь нормально. Угу. Так, беремо м'ячик, а, вдол, в, отак в ручку. І будемо отак його катати і промовляти, спинка рівненько, і промовляти наш текст. Те, е, вправа така, щоб свод у нас кисть е, формувалася, щоб тут були три кісточки, один, два і три, е, щоб пальчики не проламувались і тут було відчуття чогось кругленького, ми робимо вправу, яка називається «Котилася торба з великого горба».
Я так играю.
Поїхали. Дивись, спочатку я повторю, ножки постав нормально, а потім ми разом. Котилася торба з великого горба, в тій торбі хліб, паляниця, з ким хочеш, з тим поділися. А тепер разом.
Котилася торба з великого горба.
Котилася торба з великого горба, в тій торбі хліб, паляниця, з ким хочеш, з тим поділися.
Хліб, полуниця, хоч подивися.
Е, значить, ми потренували нашу кисть, а тепер будемо тренувати наші пальчики. В мене є в коробочці такий класний олівчик. Ти вже його бачила, у нас на минулому уроці він був.
Хочу їм помалювати, але він зломаний.
А, ну ми то його наточимо і потім помалюємо. А зараз у нас вправа на пружність наших пальчиків. Давай я тобі покажу, а потім ти. Гусенятко ще маленьке, ніс і лапки червоненькі. А тепер ти. Давай, спинку рівненько.
Ось нятко се мале
Гусенятко ще маленьке, ніс і лапки червоненькі.
червоненьке.
Молодець. Що це в мене таке?
Это коробочка. И там, и там, и там какая-то дядя, который играет на кларнете.
Музична абетка Лесі Рожкової. Да, там дядя грає на кларнеті, а е, бабубійка грає на роялі. Значить, оце музична коробочка Лесі Рожкової. Ми її дуже використовуємо в музичних заняттях класно, вона йде просто на раз. Значить, тут ми на минулому уроці пісеньку про нотку до вчили, а на цьому уроці ми будемо вчити пісеньку про нотку ре. Е, значить, у нас є тут дві фішечки. У мене в ручці дві фішечки є чорненька і біленька. Зараз ми будемо по цих карточках вчити ритмічний малюночок пісеньки про нотку ре. Значить, тут є лапки. Лапки є, подивись, є лапки, ні, це з, з цього боку. Чорненькі лапки, сліди, да? І біленька лапка, сліди.
Это я, я знаю.
Значить, е, слабка доля буде чорненькою фішечкою, треба буде стукати по карточці, а е, сильну долю треба буде стукати біленькою фішечкою.
Дом. Довга, низька, низька. Нет, вообще-то так.
А ну давай.
Низька, низька, довга. Низька, низька, довга.
Коротка, коротка, довга. Коротка, коротка, довга. Все правильно.
Коротка, коротка, довга.
Коротка, довга.
Коротка, коротка, довго.
Коротка, коротка, довга. А тепер беремо фішечки оці і отак. Рекс гітару бере і співає для ре.
Рекс гітару бере
Рекс гітару бере. Молодець.
і ва є для ре.
І співає для ре. Умнічка! Нам цю пісеньку треба зіграти на е, піаніно. Значить, ми спочатку ритм, ритм дізналися і простукали фішечками ритм коротка, коротка, довга, коротка, коротка, довга. А тепер ми будемо на одній нотці, одним, одним пальчиком по нотці ре грати пісеньку спочатку просто, а потім з фонограмою. У нас там є? Фонограма є. Так, значить, дивись. Беремо, ти якою хочеш ручкою, правою чи лівою грати?
Ту і ту.
Двома ручками? Ну давай двома ручками. Отак. Рекс гітару бере. Хочеш двома ручками, так? Ну давай. Рекс Гітару бере і співає для ре. Вау, як багато звуку, да? Так багато-багато. Пісенька про нотку ре. Гітару бере і співає для ре.